Господь робить нас вільними. Роздуми до Слова Божого на п'ятницю двадцять другого звичайного тижня. Рік другий. У той час фарисеї та книжники сказали до Ісуса: Учні Йоанна часто постять і моляться, учні фарисеїв також, а твої їдять і п'ють. Він промовив до них: Чи можете ви змусити постити весільних гостей, доки молодий з ними? Але прийдуть дні, коли молодого заберуть від них, тоді в ті дні і поститимуть. І він розповів їм притчу, що ніхто, відірвавши кусок нового одягу, не пришиває до старого одягу, бо і нове порве, і до старого не згодиться латка з нового. І ніхто не вливає молодого вина в старі бурдюки, бо молоде вино прорве бурдюки, і само вильється, і бурдюки пропадуть. Але молоде вино треба вливати до нових бурдюків, тоді те і друге збережеться. І ніхто, покуштувавши старого, не схоче молодого, бо скаже: старе краще. Вражає мене такий факт із життя учнів Господа. Їхнє перебування з Ісусом описане в Євангеліях не як обмеження, аскеза, покута, а як свобода і радість. Учні Ісуса почувалися вільніше, ніж учні Йоанна Хрестителя чи фарисеїв. З євангельських текстів можемо побачити, що вони їли немитими руками, не постили, коли з ними був їхній улюблений раббі. Ніде не написано, що відразу після покликання учні почали цілими днями молитися з Господом, постити, що ходили по вулицях з серйозним виглядом обличчя і дуже багато мовчали. Здається, саме в цьому й полягає місія нашого Господа. Щоб ми ставали вільними, щоб ми ставали дітьми Божими і дедалі більше відкривали для себе цю гідність. А джерелом такого життя є перебування з Ісусом. Усі релігійні практики мають сенс лише тоді, коли провадять нас до цього перебування з Ним.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.